Привіт, мої любі українці, гості України. Ви знаєте, сьогодні в Україні йде війна. Люди втрачають сім'ї, втрачають здоров'я, життя віддають і так далі, далі, далі. А з телевізора постійно лунають такі лозунги. Ви що, в Україні йде війна, а ви собі дозволяєте, там щось дозволяєте. І, як правило, ці лозунги хто дає? Народні депутати України або міністри. Тобто можновладці. І от мені зараз стало цікаво, дивіться. Батальйон Монако. Всі діти оцих можновладців, вони всі за кордоном. Ніхто не воює. Ніхто з друзів цих можновладців не воює. Воюють простий народ, так? І коли сьогодні цей депутат на екрані телевізора розказує, що треба людей гнати, патріотизм, де ви ділися, давайте бігом, це що таке, ти не воюєш, максимально треба все бусифікувати, максимальна мобілізація. Самі чомусь сидять і вирішують зовсім інше питання. Не питання мобілізації. А знаєте, які питання сьогодні вони вирішують, оці можновладці? Я вам зараз поясню. Вони вирішують питання, щоб за те, що вони скоюють корупційний злочин, їм нічого не було. Просто ці люди отак от всі разом зібралися і думають, поки ці дурні воюють, нам треба максимально так накрасти, щоб нас не посадили в тюрму. Ось які нагальні питання у них, не мобілізація. Ви їм нафіг не надо. Як ви собі уявляєте, зібралися депутати і всі майже одностайно проголосували за те, щоб була можливість уникнути, вдумайтесь просто, уникнути тюрми за корупційний злочин, за тяжкий корупційний злочин. Корупціонери зможуть уникнути в'язниці, уклавши угоду зі слідством. Раніше цього не було в Кримінальному процесуальному кодексі України. Отже, 263 депутата проголосувало за те, щоб, дивіться, за що вони проголосували. Якийсь депутат скоює корупційний злочин, дає хабар за те, щоб відмити якісь гроші, вкрасти ваші гроші, давайте так казати чесно. Тобто він краде у нас з вами гроші, а потім іде в Верховну Раду і голосує придумати путь отхода, щоб якщо його поймають на цьому хабарі, щоб він зміг уникнути тюрми. Для цього просто достатньо співпрацювати зі слідством. Ви розумієте, що відбувається? Але в цей час, коли він краде ці гроші, зараз перекриває свою жопу, вибачаю за вираз, через отакі от законопроекти, за які вже проголосували. Ви розумієте? Він іде і по телевізору розказує, як всім треба йти терміново на фронт.
При цьому його діти всі сьогодні живуть десь за кордоном. Вони всі сховані, їхніх дітей тут нема. Як ви на це дивитесь? Під час війни корупцію можна послабляти чи ні? Нельзя. Тут питання під час війни, чому вони зараз не голосують за смертну кару за корупційні злочини? Раз вже на те пішло. Взяв гроші народні, все повісили, як раніше. І буде нормально, повірте, ніхто не буде красти. Але ні. Голосують, щоб уникнути відповідальності. Ви розумієте, про що йде мова? Звісно, що якщо, вибачте, за корупційні злочини цей депутат побачить, що він не сяде в тюрму, це до чого призведе? От вам і результат, дивіться. В Києві затримали працівника ТЦК, який вимагав хабар з адвокатеси. Тобто, саме страшне, що зараз ці працівники ТЦК почувствують, що немає відповідальності, що можна відмазатись без тюрми за ці злочини з хабарями, і підуть повна корупція саме в ТЦК. А це те, що щось мені так кажеться, що це треба сьогодні цій темній сили, яка заважає владі думати про людей. От мені кажеться, що сьогодні мають ТЦК брати хабарі і кудись носити туди, знаєте, по цій корупційній піраміді. А якщо буде тюрма загрожувати цим ТЦКшникам, то хто? Вони будуть бояться брати хабарі. Це що накоїли ці депутати? Тим, що сьогодні за корупційний злочин людина може не піти в тюрму. Це, на мою думку, зараз провокує максимальні хабарі в ТЦК. Так, мобілізація буде зірвана. Ви уявіть, сьогодні любий ТЦКшник буде розуміти, що якщо він візьме хабар або буде вимагати хабаря з клієнтів за те, щоб їх не мобілізувати і не відправляти на війну. І ось кожен ТЦКшник буде розуміти, так я ж не сяду. Я зі слідством укладу угоду і все буде окей. То тоді питання, чи це не спровокує зараз масове хабарництво в рядах ТЦК? Так вони хоч боялися брати, бо розуміли, що в тюрму підуть. А зараз чого боятись? Зі слідством угода і все хорошо. От там вже результати є перші птічки. Дивіться, в Києві затримали працівника ТЦК, який вимагав хабар з адвокатеси. В Києві на хабарі викрили помічника начальника Подільського РТЦК ТСП із правової роботи. Тобто це людина, яка відповідала за відстрочки від мобілізації. За даними слідства, підозрюваний вимагав та одержав від адвокатки неправомірну вигоду за непритягнення її клієнта до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, а також за подальшу постановку його на військовий облік. Тобто прийшла адвокатеса, каже, чуєш, давай бабки, штраф ми виписувати не будемо, зараз поставимо його на облік, його ніхто трогати не буде.
Все. І цей замначальник, це замначальника ТЦК, розуміє, що він в тюрму не сяде. Прийде до слідства і скаже, ви знаєте, був винуват, не знав, що це таке так погано, більше так не буду. Все, я визнаю вину, давайте якось співпрацювати. І все, він в тюрму не йде. Грошей накрав і все хорошо. І тепер так буде робити кожний. А оця вертикаль, знаєте, оця вертикаль корупційна, піраміда ця. Цікаво, куди вона йде? От як ви думаєте, хто на верхушці цієї корупційної піраміди? Хто з керівників цієї темної сили, яка терпіть не може народ, просто не варив сьогодні практично народом, а так як тряпкою крутить, розумієте? Є сьогодні керівником цієї корупційної піраміди. Що сьогодні депутати голосують за те, щоб по корупційному злочину в тюрму не сажали, працівникам ТЦК дають зелене світло. Хто може цим керувати? Звісно, ми розуміємо, що влада таке робити не буде. І знав би про це наш верховний головнокомандувач. Ви ж подивіться тільки цей фільм «Слуга народу». Там же ж верховний головнокомандувач правду казав, він про людей думає. Але ж ви знаєте, ця темна сила не дає йому, побачити це все. Він цього не бачить. Як би що він побачив це все, ви розумієте? Тоді він швидко порядок би навів, ви знаєте це все. Ну, тобто, як ви бачите, корупційні злочини в нашій країні сьогодні мають певну еволюцію, покращуються, вони таки стають більш елегантними, знаєте, такими. Більше можливостей красти, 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 скільки ж можна вже. Добре, як ви думаєте, ще раз прошу, зайдіть на мій телеграм-канал, напишіть також свої думки, хто знаходиться у верхушці цієї корупційної піраміди. Що сьогодні ця людина може дозволити, щоб депутати пом'якшували, скажімо так, відповідальність за корупційні злочини і давали зелене світло працівникам ТЦК брати хабарі. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, прошу поставити лайк. Якщо не сподобалось, звісно, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.